Маємо великі виклики. І виклики будуть головним чином всередині нас. Тому що ми вийдемо з цієї війни не з кращим миром. Ми будемо шукати, хто є винуватий. Це приведе до, очевидно, до внутрішніх розколів суспільства, до нових політичних, знаєте, дебат, які час вже не будуть про мову, а про щось інше, про те, хто винний, хто не винний, хто що робив під час війни. Це буде дуже гостра дискусія, і вона дуже загрожує, знаєте, я весь час нагадую, що коли після греко-перської війни, яку греки, мале плем'я греків перемогло велику імперію Персію, за декілька десятиліть почалася велика внутрішня війна самих греків, яка, по суті, поклала кінець грецькій цивілізації між Спартою і Афіною. Це може бути сценарій. Ми повинні пам'ятати цей виклик, що цей виклик, знаєте, громадянська війна можлива після переможної, якщо, мовно кажучи, не буде якихось таких добрих результатів. Тобто інші є загрози, війна є дуже токсична. І, знаєте, тяжко собі уявити, неможливо собі уявити, що вона не буде, що вона нас лишить без тої токсикації. Ми будемо отруєні, ми вже отруєні. Подивіться рівень гейтерства, який зараз є в соціальних мережах. Так, подивіться на те, як, скажімо, маємо випадки, коли чуємо про те, що когось вбили на вулиці застосуванням зброї, такі всі інші речі, знаєте. Очевидно, буде дуже багато злочинності, це є неминуча війна, це дуже сильно посилює, особливо зв'язано з травмою. Тобто буде дуже багато викликів, і мир буде дуже тяжким. Хоча, звичайно, це не означає, що ми не хочемо. Може, найбільше ми хочемо цього миру, але, очевидно, ми розуміємо, що він не буде нам легким. Ключове питання, чи на той час появиться політичний лідер, політична сила, яка може мінімалізувати ці загрози і максималізувати ці вигоди. От про що йдеться. Я не є певний, що ця наша теперішня політична еліта це може зробити.
Друзі.
Мені здається, що дуже важливий результатом поява нової політичної партії, який буде складатися з волонтерів, з людей, які були на фронті, знаєте, з тої частини найбільш активної, яка буде мати свого лідера. От, але це питання також, яке треба вирішати вже тепер, не чекаючи кінця війни. Тому що треба мати якусь певну стратегію, програму, що треба робити, знаєте. І це дуже важливо, тому що після першого, навіть після другого Майдану стратегії не було. Але війна нас змусить це робити. От я в кінцевому випадку, знаєте, я лишаюся оптимістом щодо України.